Лежиш тако на дивані, а воно летить, летить, просто летить. А куди воно летить? То зірвалася людина, зір... без, в чому була одіта почти в ночнушці. І дивлюся, що й сюди побігла, я дивлюся, що й тут вже постріла, постріляли щось. Горіло, дим стояв.
Таким видався ранок для рівнян сьогодні, двадцять першого вересня. Сирена, кілька потужних вибухів, пожежа, частина міста без світла та води. Ворог атакував обласний центр крилатими ракетами.
Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене С Т О, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району.
На території станції технічного обслуговування розгорілась масштабна пожежа, яку ліквідували рятувальники. Далі за роботу взялись працівники поліції, прокуратури та Ес Бе У. Постраждали і будівлі, розташовані поблизу, серед яких і багатоповерхівка. Пані Лариса – мешканка будинку, де вибуховою хвилею пошкоджено вікна, двері та балкони. На щастя, її квартира не постраждала.
А в людей вон пошкоджено. Перші поверха повилітали стікла, там пошкоджено. І, і ці, як то вони, і вікна в під'їздах теж повипадали всі, стекло в основному.
Люди не постраждали?
Ні, людей ні.
А ось пану Віктору пощастило менше, він сповна відчув на собі наслідки прильотів. Коли пролунали вибухи, чоловік уже не спав, розповідає, спершу почув два десь далі, згодом ще один більш потужний, тоді ж і посипалось скло у вікнах.
Задрожало все. Зразу два вибухи і зарево було з аеропорта, а потім уже там. Пошкоджено, ну, тільки ліве крило, ну, ушла рама, стекла і, і вход в кімнату. Стекло вибито. Так, вроді нормально, можна жити. Зробимо самі.
У цьому будинку, за підрахунками керівника О С Б Б, пошкоджено близько п'ятнадцяти квартир. Постраждалих серед мешканців не було, вціліли і припарковані у дворі автівки.
В основному вибило вікна там, де були не склопакети, а де були дерев'яні вікна. Та сама ситуація з балконами. Там, де склопакети, в принципі, вони вціліли. Більше верхні поверхи, ну тобто від другий, третій і вище. Кілька осколків залетіло в квартири на другому поверсі.
Від ранку в місті створена комісія, яка має обстежити та підрахувати наявні пошкодження у будинках рівнян, аби вже завтра розпочати роботи з усунення наслідків. Робити це мають коштом міського бюджету. Загалом постраждало близько тридцяти помешкань.
Хочемо зібрати всю, всі повністю вікна, які там є, переміряти їх і з завтрашнього дня почати їх замінювати. Тобто, щоб люди не відчували якогось дискомфорту.
Близько п'ятнадцятої години начальник О В А повідомив, що в Рівному завершено ліквідацію наслідків ракетних ударів.
Через влучання ракети виникла пожежа в підсобних приміщеннях техстанції на площі більше ста квадратних метрів.
Вогнем знищено п'ять автомобілів та три автомобілі пошкоджено. Також пошкоджено дві виробничі будівлі. Слава Богу, без жертв і постраждалих. Також приліт був по об'єкту енергетичної інфраструктури. Наші аварійні бригади обленерго вже повернули світло мешканцям Рівненщини.
Ес Бе У розпочала кримінальне провадження за фактом обстрілу енергетичної та цивільної інфраструктури у Рівному. Анастасія Шепетюк, випуск новин.